двадцять перше листопада. П'ятниця. Дивіться на вічне. Оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме – тимчасове, а невидиме – вічне. Якщо церква зодягнеться в шати Христової праведності, відмовляючись від усіх зв'язків із гріховним світом, для неї настане світанок славного дня. Господні обітниці, дані їй, незламні і вічні. Істина, яку зневажали і відкидали, буде піднесена. Хоч часом її поширення уповільнювалося, однак воно ніколи не припинялося. Зодягнута в божественну силу, вона прокладатиме дорогу крізь найміцніші бар'єри і тріумфуватиме над усіма перешкодами. Що підтримувало Божого Сина в його жертовному житті на цій землі? Він бачив плоди мук своєї душі і був задоволений. Дивлячись у вічність, Ісус споглядав щастя тих, які завдяки Його приниженню отримали прощення і вічне життя. До Його слуху долинали щасливі вигуки викуплених. Він чув, як вони співали пісню Мойсея та Агнця. Ми можемо бачити майбутнє небесне блаженство. Біблія відкриває видіння майбутньої слави, дорогі для церкви картини, написані Божою рукою. Вірою ми можемо стати на порозі вічного міста і почути милостиве запрошення, звернене до тих, хто в цьому житті співпрацює з Христом, вважаючи за честь постраждати за Нього. Коли промовляються слова «Прийдіть, благословенні мого Отця» Матвія двадцять п'ять, тридцять чотири, вони складають свої вінці біля ніг Викупителя, вигукуючи «Заколений агнець достойний прийняти силу і багатство, мудрість, міць, честь, славу, благословення». І чув я, як кожне творіння, яке на небі і на землі, під землею і на морі, і усе те, що в них, говорило. Тому, хто сидить на престолі і Агнцеві, благословення, честь, слава і влада на віки віків. Об'явлення п'ять, дванадцять, тринадцять. Там викуплені вітають тих, котрі привели їх до Спасителя, і всі об'єднуються в прославленні того, хто помер, щоб життя людей поєдналося із життям Бога. Боротьба закінчилася, ворожнечі та скорботи більше немає. Переможна пісня лунає в небесах, і викуплені підхоплюють радісну мелодію. Достойний, достойний агнець, який був заколений, і ось живий, тріумфуючий переможець.